Хоча в останній команді цьогорічного осіннього призову було лише п'ятнадцять новобранців, майданчик перед військкоматом заповнила чимала кількість людей. Батьки, родичі, друзі, знайомі. Всі, хто причетний до пам'ятної події, урочисто вітають офіцери військкомату, представники міської влади. Ветеран Великої Вітчизняної війни Микола Корпачов – частий гість таких урочистостей. Сам у минулому сім з половиною років віддав армійській службі. З них понад два роки був солдатом на фронті. Тому сьогоднішня дата, шістдесят п'ята річниця визволення України від німецько-фашистських загарбників, для нього є особливою.
Что тяжело в армии? От имени ветеранов Великой Отечественной войны, участников, которые принимали участие в боях за освобождение Украины, а у нас их в Ковеле осталось не так много. Поздравляю с этим великим праздником, здоровьем, счастья, ну и, конечно, больше хорошего настроя. Без хорошего настроя нет дел.
Військовий комісар Ковеля і району Василь Сущ вручив призовникам військові квитки та побажав їм успішної служби в армії. Усього за час цьогорічного осіннього призову лави Збройних сил країни вже поповнили вісімдесят шість новобранців з ковельською пропискою.
Це молоді хлопці, які за станом здоров'я придатні для проходження військової служби, які пішли сьогодні в елітні війська. Війська це до міста Києва служити будуть, в місто Житомир. Я хотів би подякувати всім батькам, всім рідним, близьким, які дали здоров'я, дали життя тим молодим людям, які сьогодні виконують свій конституційний обов'язок.
На добрі справи юнаків благословив настоятель Благовіщенського собору Ковеля отець Василь Мичко. На честь пам'ятної події для призовників організувала святковий концерт за участю самодіяльних артистів Дубівського будинку культури. Швидко спливає для хлопців коротка мить прощання з рідними та друзями. Звучать останні акорди мелодій, напутні слова та побажання.
Ми їм бажаємо всім призовникам сьогоднішнім і всім, хто ще буде служити, щоб вони живими, здоровими вернулися без всяких ексцесів, от, і без всяких там нюансів. І ще, щоб все в них було класно.
За якусь годину-другу автобус доправить новобранців до призовної дільниці обласного військового комісаріату, а вже звідти до місця нових армійських буднів.
Ковель – місто, де тісно переплітаються історія та сучасність. Ось у цій будівлі, де нині розміщуються цехи виробничо-комерційної фірми «Ковель», в довоєнні роки була синагога, центр релігійного життя єврейської громади міста. Серед тих, хто відвідував синагогу, була і сім'я Фріди Розенблат, виховательки одного з дитячих садків довоєнного Ковеля. Через майже сімдесят років, які минули від тієї історичної епохи, дорога пам'яті привела у Ковель її дочку, громадянку Франції Єву Бухвальд.
Euh, ma famille fréquentait cette synagogue et mon grand-père, euh, d'après ce qu'on a pu me dire, d'après des témoignages, il était enfermé dans cette synagogue et fusillé après euh, au, au cimetière, au nouveau cimetière.
Сім'я відвідувала цю синагогу, і дідусь також бував тут. Під час війни німці утримували в гетто всіх моїх рідних, де зрештою і обірвалося їхнє мирське життя.
Війна перекреслила плани не лише родини Розенблат, а й тисяч ковельських євреїв, які, до слова, становили майже сорок п'ять відсотків населення довоєнного Ковеля. В роки окупації фашисти встановили тут жорсткий режим. На повну силу запрацювала машина терору та вбивств, одним із завдань якої було розв'язання так званого єврейського питання.
В Ковелі в період Другої світової війни діяло два єврейські гетто. Перше гетто знаходилось на території сучасної школи номер сім і спортивного майданчика, а також там, де швейна фабрика, це колишній центральний, центральна синагога, а також прилегла до неї територія, це колишня Сенна площа. Друге єврейське гетто було утворено на території сучасного парку Лесі Українки. Всі мешканці єврейського гетто в сорок другому році були знищені.
З родини Розенблат вижити судилося лише самій Фріді та сім'ї її брата. Ще до початку періоду окупації Ковеля вони встигли залишити місто, прихопивши з собою особисті нотатки та кілька предметів повсякденного вжитку. Саме з тих записників Єва Бухвальд і черпає нині скупу інформацію про свій родовід, по крупинках складає картину минулого своєї сім'ї.
Une mémoire de ces gens disparus.
Для мене дуже важливо зберегти для історії майбутніх поколінь пам'ять про минуле моєї родини, аби пам'ятали та не забували тих людей, які страждали та загинули в німецьких гетто.
Euh, c'est ça, c'est-à-dire que tous ces gens qui ont, qui ont disparu, pas seulement ma famille, mais tous les juifs de Kovel, puisque à Kovel,
За ті кілька днів, що їх Єва Бухвальд провела у Ковелі, вона оглянула будівлю колишньої синагоги, відвідала місця колишніх єврейських гетто, ознайомилась з експозицією міського історичного музею. Все це має доповнити її знання про минуле міста і країни, де в роки війни обірвалося земне життя багатьох членів її родини. З санаторію матері і дитини «Турія» госпіталізовано сімнадцять дітей. Їх доправили до центральної районної лікарні Ковеля. Ще у багатьох виявлено високу температуру. Медики поки що не роблять остаточних висновків, що є причиною хвороби. Про це в телефонній розмові повідомила директор санаторію Неля Музичук.
Ті, що з температурою, госпіталізовують всіх, розумієте, навіть якщо тридцять сім і два, всіх е, е, забирають в нас.
Угу. А скільки таких дітей?
Ну, сімнадцять положили вже. Хворих е, є багато.
А встановлено це грип чи Г Р З?
На вчорашній день не, не, не ставили діагноз грип. Сьогодні працює санстанція, вони там роблять мазки.
Діти, в яких медики виявили симптоми захворювання, приїхали відпочивати в санаторій "Турія" з різних регіонів України, зокрема Черкаської, Житомирської, Київської, Рівненської та Волинської областей. У зв'язку із запровадженням карантину вхід сторонніх осіб в приміщення центральної районної лікарні суворо заборонений.